Вітаю, товариство! У продажі з'являється Citroen Berlingo Multispace, оригінальний пасажир 2011 року випуску в сірому кольорі з 1.6 дизельним двигуном на механічній коробці перемикання передач. Досить комфортний та економічний автомобіль, дуже вмісткий. По кузову є, звичайно, деякі нюанси. Ось тут є сколи на арочці лівій задній, скол на лівому передньому крилі, але кузов автомобіля лужений, тому, в принципі, ржавіти він не має. Від сколів ясно, що будуть якісь певні моменти. Ось така ляда може слугувати як дах. Також присутня поличка, досить вмістке багажне відділення. Чистий охайний автомобіль, технічно по ньому якихось зауважень немає. Двигун працює рівно, гарно, не димить. Це у нас чотирьохдверна, тому що це оригінальний пасажир. Сидіння на задньому ряді в гарному стані, якихось пошкоджень немає. Стеля світла, стеля чиста. Є з водійської сторони потертість на ручці зсередини, невеличкий пропал на водійському сидінні, але в цілому сидіння не подерте та без якихось пошкоджень. Пробіг її становить 271 тисяча. В принципі, це добрий пробіг по даному автомобілю. Фаркопчик теж є присутній, кому треба щось зачепити, повести, маєте таку можливість. Колоночки ззаді виведені. Так, по дверній карті тут теж є на ручці від пасажира переднього потертість, але сидіння, в принципі, в чудовому стані. Панель теж без якихось зауважень, гарно виглядає. Селектор перемикання передач теж в чудовому стані, підлокітники теж без якихось пошкоджень. Кондиціонер в даному авто відсутній. Присутні 4 склопідіймачі, вірніше два спереді і ззаду ось такі. Не бачите, ось тут вручну відкриваються такі форточки. Спробую завести, продемонструвати, як вона себе поводить. Електрорегулювання дзеркал присутнє, бортовий комп'ютер. Все тут є. З такого, що, в принципі, необхідно. Але машина сама по собі тепла, взимку буде тепло. І ось бачите, запускається він без проблем. Робота двигуна є рівною.
Ну, економічні ці машини в цілому. Зараз я так переставлю. Зчеплення працює добре. Коробка теж без якихось проблем перемикає. Динаміка розгону, в принципі, на 1.6 досить хороша, тому якихось проблем немає. Придбати дану автівку можна в лізинг з авансовим платежем від 15% або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий місто Львів, вулиця Пасічна, 127, на майданчику ХП авто. Тому, хто шукає собі такий мультиспейс, будь ласка, приїжджайте, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте, рекомендую. До зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.